Бандочка, привет. Так, значить, так як у мене сьогодні игриве настроение, я хочу розкидати по запчастям один комент. На його прикладі дать понять вообще тоді. Ну, я вже так, це любима моя рубрика. Дать понять мій контент людям. Е... Ну і, в общем, сейчас все по порядку. Давайте розберемо. Спеціально зробив, е, попросив Юлю, щоб вона мені е, оставила свій телефон. Я її прочитаю. Ви багато хто її прочитав. Є навіть які відреагували, Ілона в частности. Спасибо за підтримку. Е, обожнюю таких людей. Ну, в принципі, справляюсь сам, причем даже, як всегда, весело и на приколе. Ребята, стоп, вы живете в чужой стране. Да какие пра... А, да такие правила, такие законы. Вас никто не звал. Вы приехали сами. Не нойте, не стоните, противно слушать. <clears throat> Начинаю в обратном порядке. Противно слушать. Выключаем телефон и не слушаем. В чем проблема? Я что-то вообще понять не могу. Во-вторых, в смысле, ну, хорошо, приехали, нас никто не звал. Звал. Вот, удивитесь, но звал. Мама, Алена, э, в принципе, даже уже граждане Италии, скажем так, вас це не смущає. Звали. От ми за цього і приїхали. Дальше. Е, Що саме головне, я, де я там нив, я от не можу понять. Я просто зняв відео відносно того, як в Італії все типа не вдосконалено. Ну, то есть, як це все. Прийшло три смс. Якщо ви правильно слухали відос, я вам сказав, на- було назначено appuntamento. Прийшло три смс, підтверждаючі на емейл, там, і плюс смс, які що, що не забудьте про те, що у вас зустріч. Ми приїхали, ми чекали, тобто, ну, ми сиділи, ждали вдома. Кажу, був би я десь на роботі, я б відпросився б з роботи на цей час. Приїхав би, посидів би, просто в чотири вечора прочитав би смс, що наша зустріч не відбулась там. Типа, на жаль. І в Італії це нормальний быт. І хорошо, ладно, не буду жалуватись я. Є же ж е- люди, які тут давно живуть, да? Чи Альону не будемо брати в пример. Хто ж вона така, да? Подумаєш, вона тут з дитинства, можна сказати, живе. Ну, реально, вона приїхала ще до вісімнадцяти років сюди. От, двадцять п'ять років, якщо не більше, вже живе тут. О, Чао, Віка! двадцять п'ять років вже живе тут. Е, може більше, може менше, я не, не знаю. От. Має громадянство. Вона теж ноє, да? Але ж, ну, понятно, вона ж теж приїжджа, то есть вона тут ніхто.
Ясен перець. Ну, самі італійці ниють. Їм теж не ныть, потому що закони, такі правила. Які правила? Есть обычные человеческие, ну, тут не надо з правилами, тут не надо з законами, тут не надо. З законами ми миримось, з правилами етикета їхнім теж, ну, якби ми розуміємо, що ми тут, ми їх не заставляємо їсти сало всіх підряд. Так ото, кого тільки зловим. А, і то не завжди, коли є лишнє або спорчене. <clears throat> От. А стосовно всього остального, я не знаю, ну от як там що, ну, ной, не ной, там, я що, ну, бо я похож на нытика. Я з вами поділився тим, що, і тим більше я сказав, що учитывая моє везение по жизни, тут даже не надо було сомневаться, тут даже більше було поставлено на те, що е, наскільки я везуча людина. Вот. І е, благодаря, не дивлячись на те, що там, як би там в мене по житті мені не, не фартило, не везло, я все одно добиваюся свого. От. І багато хто люди правильно написали, і в мене була така мисля, але я це мав зробити пізніше. І, ну, як би воно не горіло на самом деле. Це я, може, там ще так припідніс, але слухайте, якщо б мене реально це задовбало, я б купив би або електроплитку, да, за двадцять євро, ну, взагалі не вопрос. Або поїхав би, дійсно, купив би газовий балон, заправив. Це на, на самом деле це набагато вигідніше, дешевше і просто отак от, по щелчку в три п'ятнадцять. Заїхав, купив балон, заправив його на, га- на га- газ плиті, перекрутив е- форсунки. Все, секунда дела. Вот. Во-первых, що я ж напомню, якщо хто не знає, то ми там ждали дуже довго газплиту. Нам одні мали подарити, другі, треті, п'яті, десяті. В итоге на сьогоднішній день у нас вже дві газплити є, зараз третя ще під'їде. Я не знаю, матрасами, газплитами. Я вже скоро, як мароккінці, відкрию свій магазин і почну торгувати. От, ні, ну на самом деле, то, що в мене в, в парі, е, маю в виду газплити, умивальники, то все згодиться, то все пригодиться, потому що ну, потому що, ви ж понимаете, я ж все равно тут начну цю стройку рано чи пізно, а, наверное, рано, чим пізно. Вот. Ну, спочатку все-таки вікна, вікна і розумне опалення. Е, санузел, кухня, ну і я не думаю, що це в мене займе багато грошей чи часу. Я ж не відталкуюсь від того, як тут строїться інші, да, тому що некоторі там на ремонт треба тридцятка чи полтинник. Ну, я за тридцатку хату купив. Ви що думаєте, я сюди буду бухати тридцатку? Ні, максимум п'ятерку, я вже про це казав. От. Ну і ми ж опять же не про це. Я ж про цей коментарій все.
Е, що там ще? От, ну, типа, я, я про закони. Про які закони? Це чоловічий фактор, будьте не обов'язковим. Всі італійці е, ниють стосовно цього. От вони реально ниють, що у них оце отаке, от у них все погане. Це просто вони самі себе вже розслабили до такої степені, що вони, е, ну, от просто, даже ось Валентина Іванівна, дякую за коментарі. Ну, мені реально, знаєте, як то кажуть, вибачте, мені спочатку стало смішно, але я потім як подумав, що це вам перервали і відпустку, і все, і моря, і шмаря, от, да, ну, примір, що мали приїхати міняти батареї, не, не батареї, счётчики на батареях, коли люди були на морі. Люди зриваються з моря, їдуть, тому що треба ж бути вчасно, а їм, естественно, є що їхати. Це ж не мені там п'ятнадцять хвилин і все, і я якби це і вдома. За день раніше приїхали, все, ждуть, ніхто не приходить, вішається нове об'явлення, вибачте, там майстер заболів, да, там, чи що там, ну, прийде колись в наступний раз. Все, людини, люди зірвалися з відпустки, спалили кучу грошей, кучу нервів, кучу всього на те, щоб оце просто італійська, ну, у нас би, я не знаю, у нас би мертвий би прийшов, він би не зміг би робити, але б він прийшов і сказав би: подивіться, і вже якби люди сказали: ладно, йди, от туди б він пішов. Я от про це хотів розказати. От. І тут же ж ви пишете там ще і перший коментарій, чи він другий був, я не знаю. Що ви в Англії, там, куплю, купуючи собі квартиру, чи переїжджаючи там з одної хати на другу, теж півгода сиділи без газу. Ну, спочатку якось, я думаю, знаєте, по, по соболезную, там, по пониманию, там, якось виступлю, а потім, ну, а хто вам доктор? Надо було купити собі газовий балон і пользуватись газом. Чи ви так, як і ті всі, е, що гордяться тільки тим, що газ є, а в країні газ є, а в хаті немає. Ніколи не було і, в принципі, ніколи не буде. Да? Ну, я про наших сусідів, які вічно гордяться своїм газом, а топлять дровами. От. Ну, я не знаю, ну, що вам на це. А саме більше мені що цікаво, люди добрі, я вже буду заканчивать, потому що, ну, така тема малоприятна, але я її час від часу буду піднімати, потому що е, хто поняв, той поняв. У мене так зразу відсіюється то, що треба відсіяти. Вот. У мене піднімаються ті, хто хочуть підтримати, ну, а є такі, що хочуть просто послухати. Тому що я не та людина, яка буду там вам мовчки ставити лайкоси, да, там, або е, сидіти скрипіти зубами, аби ви б тільки щось би там подивилися, або, або ви щось написали. Ні, я людина, яка завжди все, що думає, то і говорю. Отак от. От. І в мене питання звідси возник, возникає. Ну, я уверен, що це не моя банда. Хто, крім мене, під тим коментом ставить лайки, ви мені об'ясніть. Я ставлю лайки по понятній причині. Я вже вам казав, якщо б можна було поставити fuck you, я б його поставив, а так я можу поставити тільки сердечко. Я це роблю для того, в основному я роблю, потому що мені любий комент заходить, все там, тра-та-та, п'ятдесят, я люблю, я коменти обожаю. Для мене коменти це саме головне. От, а потім уже якийсь доход від Ютуба і все остальне.
Е, я ставлю для того, щоб воно мені постійно не висвічувалось, не, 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 лі- не, не літіло мені в непрочитані, там, не откоментіровані, не там тра-та-та, інколи я не хочу писати. Але для того, щоб, ну, є людина, якій я не хочу відповідати. Це, звісно, буває дуже рідко. От. Просто я буває понимаю, що там даже если я нагрублю в ответ, ну, там, броня, знаете, там, така ух, в три, в три слоя. Вот, і, ну, нема смысла. Я все равно ставлю сердечко, вот, і один даже, помните, колись мені написав, коли я йому потім, під тим, як поставив сердечко, я йому нижче, я ж пишу, що ти, кажу, там, дебіл, а він пише: "Я не знаю, хто там я, от, і за кого ти мене вважаєш, але автор мені даже сердечко поставив". От. Ну так автор ставить, ну, чи хазяїн канала, як він там написав, так от автор чи хазяїн канала ставить сердечки всім, тільки для того, щоб потім е, не попадалися в непрочитаних і не висвічувались раз за разом а, от, цей коментарій. <clears throat> Так що отак. От ви тепер думайте, я з вами не ругаюсь. Я вам просто так от намікаю на те, що, ну, я не нив изначально. Я розказав, як це є, і я ж кажу, в основному все було поставлено на моє везіння по житті. От, і як я всього добиваюся. Альоні написав, кажу, нам газ не підключили. Вона каже: "Ну дай Бог, щоб хоча б за п'ятим разом це пройшло все удачно". Ну, то есть сестра нормально отреагировала. В моем случае, хотя вона вже як італьянка, а в вашому случае то нет. От, то есть їй доставка їде по три-чотири <laughs> рази. Ну, це в неї так, тому що це так в Італії прийнято. А у мене плюс додаємо ще, я ж кажу, опять моє везіння. От. І в мене вопрос, хто поставив під цим коментарем лайки? Або ви робите це так само, як я, щоб більше не бачити того комента, ну, в вашому случае він же ж не висвічується постійно. Або ті, хто підтримав, то значить я оце вам месенджер для всіх, тако, знаєте, е, потому що я обычно так одній людині конкретно направляю. От. А тут, значить, для всіх, хто, всіх, хто, всіх, хто лайкнув. От. Або може хтось лайкнув не по. Ну, знаєте, як якщо. Я все в мамин канал, якщо заходжу, я ставлю лайки всім підряд. Вот. І даже если там мені опять же щось не нравится, я поставлю лайк. Если б можна було, поставив би два, і потім починаю оце. Игра, знаєте, всі. Особливо, ну, це вже давно було, зараз вже такого і не. Та й вспоминать, наверное, не надо. Приїхав, сховався, там тра-та-та. Вот. Э, такое. Короче, ладно. Я думаю, ну, може, я опять щось не так сказав, не, недоступно об'яснив, але я думаю, що, ну, ті, хто мене знають давно, ті вже поняли, що я мав в виду і для чого я періодично це роблю. Всім гарного дня, пока. А я пішов провіряти нову посудомойку по вещ, Сушилку, чи як вона, сушилку. От, все-таки купила мама нам той вірпул. От, нам його привезли. А м, за мною діло осталось тільки що-то постирати і туди закинуть. Так що піду провірю, потім вам розкажу. Ну і в наступному відео, наверное, зніму, покажу. Вот. Пока сижу дома, я, по крайней мере, ну, з цими ребрами нічого толком робити не можу. Я хоча б хожу з рулеткою, знаєте, міряю і приценяюся, де коли в мене що буде в цій хаті стоять. <laughs> Пока.